Нещодавно у світ вийшло друком перше повне видання Шевченківського Кобзаря англійською мовою. За переклад взявся і успішно здійснив мій колега Петро Фединський, який люб`язно погодився прийти сьогодні до нашої студії. Дякую, Петро, що знайшли сьогодні для нас час.
Я дякую, дуже приємно.
Отже, що надихнуло вас на таке монументальне видання?
Що надихнуло?
Монументальне.
Ну, я був в Москві три роки шефом бюро «Голосу Америки» і залишилося три тижні терміну служби. Я пройшовся такою довгою трасою по Москві і вертався через Новоарбатський міст, що дивиться на готель «Україну» і на пам'ятник Шевченкові, від якого я жив яких п'ять хвилин. Ну, я так якраз думав про е, долю того нещасного руського, е, звичайного руського чоловіка, про українську людину. І якось так співчував е, тих всіх чинов, е, тим людям, на яких чиновники давлять, та вся дійсність. І тут ні з цього, ні з того синього неба так схопило мене щось за серце і сказало: перекладай. Я тоді поспішив до квартири, виймав е, комп'ютер, почав.
І зайняло вам це?
Ну так, щоб відгортати е, сам текст е, від початку до кінця приблизно дев'ять місяців, але тоді вишліфувати примітки, картини, і тоді поправити кожну останню кому. І <laughs> я не думаю, що я навіть з тим справився до кінця, бо то є дуже складна річ. А, але то три роки.
Видання, насправді, ой, я насправді забула, <laughs> забула, у нас тут є це видання, воно прекрасне, воно наповнене великою кількістю фотографій, художніх робіт, документів Шевченка. Воно, яким були ваші, і ви, я знаю, що ви подорожували по місцях, де Шевченко жив, і подорожували по місцях, де він був засланий, по місцях заслання. Які були у вас відчуття, коли ви відвідували ці місця?
Ну, я повинен сказати насамперед, що першу книжку, що я прочитав, приїхавши до Москви, то була праця Володимира Мельниченка, який є головою Українського культурного центру в Москві. Він написав книгу «Тарас Шевченко. Моє перебування в Москві». І там він представив Шевченка живою людиною. Mm-hmm. Не ікону, а жива людина. І також це служило мені путівником по Москві. Шевченко тут був, він був в тих кав'я... не в кав'ярнях, він волів чай, mm-hmm. а, а в якихось там букіністах, він там купував свої матеріали, художні матеріали. І це мене зацікавило. Тоді я прочитав «Кобзар», і я бачив, що це відповідає сьогоднішній дійсності в Росії і в Україні. А, ну і тоді я був в музеї Шевченка в Києві, я там геть там вісім годин провів, кожну останню записку прочитав, всі експонати перевірив, був в Оренбурзі, був в Тікелі, на гауптвахті, де його тримали після арешту в Оренбурзі.
а, прочитав Дзюби біографію Шевченка, і тоді почав розуміти, що це надзвичайно цікава людина.
Ви якимось чином навіть перевтілилися, так я розумію?
Як?
Перевтілилися в Шевченка в якійсь мірі духовно.
Ну, я би не сказав, я би не сказав, а, але я, ну, я його пізнав, а, і то мій друг.
Угу.
<laughs>
<laughs> Я знаю, що ви ведете твіттер, в якому цитуєте Шевченка і таким чином вдихаєте нове життя в його поезію. Наскільки сучасним є сьогодні Шевченко? Наскільки він важливим для сучасності залишається?
Він є дуже актуальний. Поему «Кавказ», оскільки там все ще є розтерзані події на Кавказі, він міг ту поему вчора написати.
Mm.
Або, як він говорить про паничів, чи не говорить він про сучасних мажорів, та? Діти такі розпаночені діти, чи то політиків, чи заможних людей, які безкарно цькують невинних дівчат, або це рабство. Там є, він же сам був рабом, він був кріпаком, його мусили купити. А сьогодні, як беруть в неволю українських жінок, сотні тисяч українських жінок попадає в цю секс-торгівлю. То також є сучасні раби.
Рабство, звичайно.
А, або в поемі «Князня», там є, що голод точиться по селі, і що там аж облизуються паничі, що вони на цьому зароблять. Чи не був це голодомор? Так? Значить, все, що Шевченко описує, сталося в двадцятому столітті і відбувається і сьогодні.
Дуже дякую вам, Петре. Нам треба закінчувати програму. І я хочу нагадати глядачам, що з нами був автор видання, нового видання перекладу англійською мовою Кобзаря. І дякую вам за увагу, дякую Петрові. Читайте Кобзаря, читайте Шевченка.